Доброго раночку, привітики, друзі. У нас ранок і готую сніданок. Вчора вже, в принципі, розуміла, що вранці потрібно буде бігти до магазину, тому що закінчився хліб, авокадо їх я не купила вчора, бо ми цілий день провели на пляжі. Вже ввечері, коли додому повернулися, я то й розуміла, що потрібно ще в магазин сходити, але вже не було взагалі сил. Слухайте, я вчора на пляжі так згоріла. Це капець, в мене все пече, у мене і обличчя згоріло, навіть губи згоріли, навіть губи печуть. Оце я так необачно себе повела, бачите. 3,5 роки живемо в Азії і декілька разів було такого, що я так сильно згорала на пляжі. Навіть не розумію, як таке трапилося. Я ніби і сонцезахисний крем використовувала, але ми з Алісою переходили далеко з одного пляжу на інший, на інше місце. І, мабуть, в цей момент я була впевнена, що маю захист на шкірі, але ми і багато купалися, тож, скоріш за все, покупалися, я не оновила. І в той момент активно сонечко мене й припекло. Але добре, що Аліса таку цю спеціальну кофтинку пляжну одягла. Панама в неї була, то з Алісою все добре. Там щось трошки на обличчі їй чмокнуло сонечко. <laughs> А мене добряче, у мене ось вся зона декольте, шия, спина, плечі. Ну, все просто чудово. Ну і обличчя. Хоча я навіть на обличчя наносила сонцезахисний крем для обличчя, ну це перед тим, як я роблю макіяж, я його наношу щодня, то оця частина щічки не згоріла. Лоб, губи, ніс теж, здається, не згорів. Не знаю, не пече. Ну, загалом, ось такі у нас справи. Зараз біжу в магазин, щоб купити необхідні продукти для сніданку. Готуємо сніданок. Сьогодні у нас неділя. Можна десь вийти на каву, довше посидіти, бо Жені не потрібно бігти на роботу, поспішати. Тож, можливо, поснідаємо та запропонуємо нашим знайомим разом піти на каву, якщо у них немає ніяких планів на сьогоднішній день. Нічого немає запланованого на цей день, просто неділя, відпочиваємо. От. І пропоную вам цей день, як завжди, провести з нами. Всім гарного настрою та перегляду!
Так, йдемо в кав'ярню. Ми вже поснідали, зібралися, вийшли. Але ми сьогодні йдемо в кав'ярню з Алісою вдвох. Там зустрінемося з нашими знайомими. Женя залишився вдома. А так як і вчора, йому потрібно сьогодні трішки попрацювати кілька годин, тож він зараз працює. Я чомусь забула. Я по звичці, знаєте, що неділя вихідний день, тож всі разом десь вийдемо, підемо і гулятимемо певний час. Але Женя ці вихідні більше працює, тому що вже в п'ятницю ми летимо на візаран, а п'ятниця – це робочий день, і він, типу, як відпрацювати наперед, виконати певну роботу, щоб не почуватися <laughs> ніби
А ще очі набити.
і гроші заробити. Ну, звісно ж, Аліса, це одна з перших причин, чому люди ходять на роботу, щоб заробляти гроші. А так як потрібно буде п'ятницю звільнити день, то потрібно виконати певну роботу, щоб роботодавці тебе з чистою совістю і з легкою душою в цей день відпустили, дали такий відгул. Отож, тому Женя і працює. Так, вже в цю п'ятницю у нас буде виліт з Дананга. Я вам розповідала, що ми летимо. Уже майже всі квитки придбали, скрізь житло побронювали. Цього разу у нас буде дві країни. Тож має бути цікаво. Я вже, знаєте, в такому трішки і хвилююся, і нервую. Ну, скажімо так, перша із країн, в яку ми летимо, це країна, в яку ми давно хотіли. Ми там були вже двічі. Це для нас не перша поїздка в цю країну, але все рівно це така була довгоочікувана поїздка. І хто зна, чи ми туди ще коли-небудь потрапимо. Хоча ми кожного разу так кажемо, але все рівно знаходимо і фінанси, і можливості ще раз і ще раз повертатися в цю країну, тому що це не бюджетна країна. От. І має бути цікаво. Тож, далі буде, <laughs> скажімо так. Так, я сьогодні собі замовила вперше ось такий напій. Це у мене макіато карамель. Зараз будемо пробувати. Тут багато якихось вершків. Мабуть, вони були взбиті чи не взбиті, не знаю, але виглядає досить смачно. Так, ну що ж, каву ми попили, повертаємося з Алісою додому. Слухайте, мені не дуже комфортно на вулиці на сонці, тому що вчорашні мої оці згорілі частини тіла, ще сонечко потрапляє, то дуже некомфортно.
Хочеться додому під кондиціонер, тож йдемо. Зараз пообідаємо, а можливо вже на вечір десь вийдемо на вулицю, десь пройдемося, можливо, на стадіон, можливо, підемо, так, Аліса?
Давай. Коні, лисі, дитячу кімнату.
Ну, можливо.
Ну, я дуже хочу.
Подумаємо, так? Хорошо, домовилися. Так, у нас вже вечір. Ми йдемо в дитячу кімнату. Аліса попросилася, каже, хочу в дитячу кімнату. Тож, йдемо. Я, знаєте, цілий день ходжу сьогодні, посміхаюся сама з себе і не можу зрозуміти, як так трапилося, чому я такою необачною була. І випустила це з думки, що мене може ось так сонечко припекти. Я навіть не знаю, от чомусь я просто забула про це. Ось так. Мабуть, я про щось інше думала, але думок в голові багато різних, тож так і сталося. От, ну, що поробиш? Мабуть, за ці 3,5 роки, що ми живемо в Азії, це, мабуть, вперше так сильно. Хоча були декілька разів, мабуть, що я так сильно обгорала на сонечку. Навіть не знаю, чому так траплялося, ну, так само, як і цього разу. Чому так трапилося, хто зна. <laughs> Але добре, що Аліса там каже, трішечки щічки і все. Що з Алісою все добре. Її сонечко не поцьомало, лише мене. Тож ходжу сьогодні просто не знаю, як до себе дотулитися. Ще минулу ніч спала більш-менш, але цієї ночі я думаю, що я трішки буду мучитися. Але то таке, пантенол в мене є, тож він мені і в поміч. Ще гель алоє я використовую протягом дня, мащуся, але мало він мені допомагає, тому що опік такий досить, досить сильний. Ну, є те, що є, на наступний раз буду думати гарно головою. От, ми вже майже підійшли до торгівельного центру Вінком Плаза. Саме туди ми ходимо в дитячу кімнату. Багато разів вам показувала. Кожного разу, коли ми там буваємо, то вам розповідаю. Аліса туди полюбляє ходити. Там вартість дитячої кімнати 50 тисяч донг. Ти платиш при вході, і дитина може там хоч цілий день знаходитися. Але цілий день там дітей немає, там, ну, можливо, вихідний день протягом дня діти бувають, а зазвичай ми приходимо тільки в вечірній час, там є дітки, тож Алісі є там з ким погратися, там і якісь іграшки, гірки, каруселька там є, ну, розваг для діток там вистачає, тож час від часу туди ходимо.
Тут щось відкрили, відкриття якогось магазину DIY. Ми зайшли в цей магазин, котрий щойно відкрився. Тут купа різного барахла. Там он уже подушку для крісла придбали.
Мишку можна купити.
Ми, <laughs> так, хто що дивиться одразу.
Романтик.
От, і знаєте, що в нас сталася невеличка халепа. Виявилося, що в мене закінчилася готівка, а я не прослідкувала цей момент. Я думала, в мене є ще гроші, а виявилося, що немає, а в дитячій кімнаті картку не приймають. Тож ходимо тут, намагаємося Алісу чимось відволікти, бо вона вже була ж налаштована в дитячу кімнату. А трапилася ось така халепа. От, то намагаюся їй щось придумати, обрати, щоб вона не так засмучувалася. Знімемо готівку і вже завтра прийдемо в дитячу кімнату. Ось така у нас сьогодні невдача. Купа різних резиночок, потрібно взяти новенькі, ось такі три штучки. 11 тисяч коштують. Мабуть, візьму. Наші з Алісою вже втратили свій вигляд, погубилися, хай будуть новенькі. Так, набрали тут купу всього, і подушку, і чехол мені на телефон, а Алісі обруч, резиночки для волосся. Витрачаємо, <laughs> витрачаємо гроші, і подушка. Так, і що? Ми вийшли з торгівельного центру, йдемо, <laughs> розказую все по порядку. Залишили подушку на касі, тому що коли ми її брали, цінника не було, і ми собі так прикинули, скільки вона може коштувати. Але виявилося, що коштує вона дорожче, ніж ми собі в два рази дорожче, ніж ми собі заклали в бюджет, тож вирішили її не брати. Чехол для телефона ідеально підійшов, обручі, резинки для Аліси взяли. Але так трапилося, що в дитячу кімнату ми також не попали, бо я не прослідкувала за готівкою. Ну, така смішна історія вийшла. У мене в гаманці лежала купюра синього кольору. І це виявилося 20 тисяч донг, а я собі думала, що це 500 тисяч донг. Вони однакового кольору. І я ось так випадково думала, що то в мене 500-ка. І розраховувала, що є ще готівка. Тож ми зараз йдемо в банкомат зняти гроші. Звісно, що вже в В торгівельний центр ми повертатися не будемо, але велика вірогідність, що в банкоматі немає готівки, бо вечір неділі, тож велика вірогідність, що готівку ми зараз не знімемо, але все рівно перевіримо, бо якщо завтра вранці йти в кав'ярню або потрібна буде готівка в будь-якому разі, тож потрібно її зняти з картки. От такі у нас справи. Так, ну що ж, в банкомат ми дійшли, але готівки не виявилося. Тож ми залишилися сьогодні без готівки. Завтра на каву вранці потрібно йти в кав'ярню, де можна розрахуватися карткою, щоб не бігти з самого ранку в банкомат, тому що з самого ранку <laughs> готівки в будь-якому разі, мабуть, не буде. Тож потрібно буде, мабуть, ще ввечері йти. Ну, це таке, будемо вже вирішувати завтра. А сьогодні ось такий був день. Невдалий, скажу я вам, але є те, що є. Таким був наш сьогоднішній день. Показую все, як є, наше справжнє життя. А на сьогодні з вами буду уже прощатися, завершувати це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за те, що ви його переглянули. Як завжди, чекаю від вас вподобайочки, коментарі внизу під цим відео. І не забудьте підписатися. Завтра буде новий день, нове відео, тож зустрінемося з вами уже завтра. Бувайте, гарного вечора вам!